дванадцятого лютого двадцять п'ятого року ухвалено закон, який переніс кінцевий термін проходження медичного огляду для обмежено придатних до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Після набрання чинності законом громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років повинні до п'ятого червня двадцять п'ятого року пройти повторний медогляд для визначення придатності до військової служби. Обов'язок проходити В Л К не поширюється на обмежено придатних військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років та осіб зі статусом інвалідності. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Важливо, що обмежено придатні громадяни повинні самостійно звернутися до Т Ц К та С П або через Резерв Плюс для отримання направлення на В Л К. Крім іншого, з двадцять шостого року паперові трудові книжки стануть необов'язковими, тому часу на їх оцифрування залишилось не так багато. Крайній термін – десяте червня двадцять шостого року. Перевірити, чи оцифрована ваша трудова книжка, можна в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, переглянувши дані в електронній трудовій книжці. Ще одна важлива новина. одинадцятого лютого двадцять п'ятого року уряд змінив постанови щодо тривалості щорічної відпустки для педагогічних працівників. Тепер усі працівники закладів дошкільної освіти матимуть п'ятдесят шість календарних днів відпустки.